Від початку. Так. В чому полягає це свято принесення Ісуса в храм? В чому суть цього праздника Стрітення? Стрітення більше натякає на зустріч Симеона і Анни. Так, Східна церква святкує цей праздник, і ми також якимось чином йдемо трошки за Східною церквою. Натомість Західна церква в своїй традиції називає це свято Презентацію Доміні або представлення Господнє. Згідно закону Мойсея, кожна істота, яка розриває материнську утробу, то первородна, має бути присвячена Господові. Ну, дуже цікавий мотив. А чому? Ну, яка причина того? І написано в книзі Вихід, якщо хтось тебе запитає колись, що це означає, так пояснює закон Мойсея, скажеш, що Бог побив усіх первородних Єгипту і вивів тебе з міцним, міцним раменом. Знаєте, так виглядає трохи дивно, ні? Бог колись побив в пень усіх первородних Єгипту, вирізав ангел смерті, по латині він називається Ангелус Екстермінатор, пройшов повз Єгипет і умертвив усіх первородних. То з огляду на чию смерть, можна сказати, яка сталася в Єгипті, Ізраїль мав віддавати усе первородне Господові. Чому? Це дуже важливий момент. Цей, ця смерть первородних Єгипту, вона також звершується в нас самих, бо Бог хоче винищити в нас корінь усякого зла. Це значить первородний. Це також то, що перше, найперше, в чому суть. Тому усякий первородний Ізраїлю мав бути присвячений Господові, починаючи від тварин аж до людей. Як це виглядало практично? Практично це виглядало так. Кожна первородна тварина приносилася в жертву. Але, так як я вже, можливо, колись згадував, були такі тварини, ну, корисні там для господарства, для, не знаю, для різних робіт, наприклад, осел, віл або якась інший, інша тварина, яку неможливо було в жертву принести. То тоді приносилася жертва викупу. Наприклад, такого первородного осла викупляли ягнятком. Тобто замість осла осел жив собі, а замість того осла було принесене ягня.
І були такі, власне, замінні, можна сказати, жертви. Якщо йдеться про людей, то особливо, особливо посвяченим Богові було коліно Леві, Левіти. Це була власність Божа. Натомість кожний інший первородний, якщо батьки не хотіли віддавати його на службу в храм, Богові і так далі, мав бути викуплений. І приносилася така жертва викупу, яка називалася по-єврейськи Підйон Габен. Знаєте, для нас слово викуп, купляти, ну, не так звучить трошки комерційно. Ми вже живемо трошки в іншому часі, в іншій епосі. Но для людей епохи Ісуса слово викуп, купляти, відкупляти, мало дуже реальне значення, тому що ринки були повні рабів, відбувалася торгівля людьми. І тому відкуплення звучало зовсім по-іншому в очах ранньої церкви, в ухах ранньої церкви, ніж в наших ухах. Отож, на перший погляд, нам би здавалося, що Марія і Йосиф приносять Ісуса і хочуть скласти за нього якийсь викуп. І тим викупом, як деякі кажуть, є цих двоє голубів або двоє синогарлиць. Ну, то не так. То би означало, що Марія і Йосиф не хочуть віддавати Ісуса на службу Богові, не хочуть його присвячувати Отцеві. Так якби вони хотіли би тоді сказати, що ні-ні-ні, ми викупимо Ісуса. Ми хочемо затримати Його для себе. Але Марія і Йосиф мали свідомість своєї місії і не затримували Ісуса для себе, а повністю цілковито представили Його Отцеві, значить, тому плану спасенному, який Отець має для Ісуса. Тому ця жертва, яка тут згадується, це не є жертва викупу за Ісуса. Це є жертва очищення Марії. Це жертва за очищення жінки після породу, яка приносилася на сороковий день. Це якщо так коротко про саму біблійну подію.